Чи можливо стимулювати посттравматичне зростання? Є певні фактори, які можуть підтримати це посттравматичне зростання. Дослідження показали, що є 5 речей, і якщо ми будемо їх використовувати, практикувати в своєму житті, то ці 5 речей будуть стимулювати продовження нашого зростання посттравматичного. І це освіта, емоційне регулювання, те, що можна назвати розкриттям чи виходом у світ, створення нового оповідання та служіння. І якщо говорити про освіту, то треба відзначити, що для переходу від травми до розвитку треба спочатку відповісти на питання, що є травма, що це? При травмі відбувається порушення в нашій фундаментальній системі цінностей. Метафорично це така ситуація, начебто перед нами стіл, на якому стоять та лежать речі. І хтось прийшов та стукнув по столі сильно, кулаком, з розмаху. І все, що було на столі, підскочило догори, а потім впало. Частина того, що було на столі, впала на підлогу. Інша частина повернулася на стіл, але перевернуто все. Щось змішалось, щось зруйнувалось. І тепер як виглядає стіл після того, як по ньому стукнули? Стіл до удару і після – це два різні столи. І те, що ми можемо з вами зробити, це подивитись на цей стіл, що на ньому залишилось. І нам необхідно заново подумати, як взагалі функціонує цей світ, які люди нас оточують, як промальовується наше майбутнє, і в які в мене зараз твердження відносно мого особистого здоров'я, відносно світу, місця, де я живу, відносно моїх сусідів, і в залежності від рівня та глибини травми і чого вона торкалась, буде в неї вплив на різні сфери нашого життя. І роздуми, і міркування про це, новий погляд на стіл мого життя після травми, це може бути боляче. Але дослідження показують, що така дія може зародити нові, позитивні зміни. І якщо ми будемо відмовлятися, віднікуватись від думки, що відбулися зміни, заперечувати травму і всіляко триматись за старі наші твердження та переконання, які були до кризи, або будемо, наприклад, жити в балагані з усіма розкиданими сферами свого життя, який створився метафорично в нас на столі, то нічого хорошого з цього не буде. Важливо побачити перед собою наш новий стіл, такий, який вже є, і зрозуміти, що ми маємо, що ще можливо для змін, а з чим же потрібно попрощатись.
І людям, які пережили травму, важливо звертати їх увагу та мислення в цю сторону, щоб не застрягли вони в тому, що було в минулому, а сконцентрували свою увагу на те, що у них є фактично, перед ними на столі, познайомитись з собою заново, сформувати нові твердження та переконання, та спробувати ті твердження, які мають трансформуватися, модернізувати, змінити, адаптувати до теперішнього життя, щоб ми не зациклювались на минулому, а дивилися в нове майбутнє. Наступний елемент, який допомагає підтримувати зростання посттравматичне, це емоційне регулювання. Щоб ми мали можливість трансформувати наші переконання, отримати нові, змінити старі і будувати нове майбутнє свого життя, нам необхідно розібратись з емоціями і особливо зі складними. З переживаннями травми часто нас супроводжують гнів, страх, почуття провини. І якщо ми будемо концентруватись на цих емоціях і дозволимо їм задавати тон нашого життя, то складно буде припустити навіть думку про можливість позитивних змін. В темі зростання після травми варто концентрувати увагу не на втрату, не на невпевненість, не на все погане, що сталося, а навпаки. Просимо людей, щоб вони згадали свої певні успіхи, позитивні моменти, можливості. Зрозуміло, що ми не маємо великої можливості впливати на ті емоції, які в нас виникають. Але ми можемо впливати на те, чи концентруємось ми на них, чи втримуємо ми насильно в собі ці емоції, чи пропускаємо їх через себе, або дозволяємо їм відійти від нас. Тому що коли ми тримаємось за тяжкі емоції, які проживали під час травми і після травми, то таким чином ми ніби знову прогортаємо фільм в нашій голові. І ми, як ліхтарик, світимо тільки в одну сторону, світимо тільки на якусь конкретну сферу і на якусь частину. Так працює наша увага. Вона світить лише на одну певну частину нашої реальності. Коли ми проливаємо світло в основному на ті тяжкі, негативні емоції та переживання, тоді все інше залишається в тіні, в полумраці, наче поза зоною нашого впливу. І, можливо, є в нашому житті шанси, можливості, інструменти, якими ми не користуємось тільки тому, що ми їх не побачили, вони в тіні знаходяться. Тому вкрай важливо зайнятися регулюванням емоційного фону. Самим простим регулюванням являється регулювання по ходу, тобто подивитися на тіло, тому що емоції дуже фізіологічні і тіло являється проявителем цих емоцій. Можна по ходу помітити, що ви відчуваєте в тілі.
І коли ми в змозі назвати ці емоції, ідентифікувати те, що ми проживаємо і що відчуваємо в тілі, тоді ми допомагаємо собі, використовуючи різні методики – дихання, медитації, вправ, щоб знизити рівень емоційної зарядженості. Вкрай важливо, що дуже допомагає, це просто говорити про ті емоції, які проживаємо. І тоді люди відчувають себе менш ізольованими. І, звичайно, емоції в нас включаються, коли не реалізована наша певна потреба. Що саме стоїть за емоцією, яка саме потреба, допоможе розібратися міні-тренінг «Сама собі психолог емоції». Це дуже дієвий міні-тренінг, він дуже легкий в використанні, але за цією легкістю стоїть серйозна практика і на нього отримана рецензія від психологів найвищої кваліфікації, тому сміливо його можете використовувати. Проявленість, розкриття себе. Важливим являється підбадьорювання та заохочення, мотивація говорити про те, що трапилось, і про те, що відбувається зараз, сьогодні. Заохочуємо людей говорити про наслідки травми, які були короткочасними та довгостроковими, які розтягнулися на дні чи навіть місяці. Говоримо про наслідки особисті, персональні, в професії. Проговорювання вголос цих наслідків допомагає краще зрозуміти саму травму і допомагає перенаправити наші думки, які нас виснажують, в ті думки, які допомагають нам рухатись вперед, далі і розвивають нас. Це можна застосовувати і до самої себе, і до людей, з якими ви спілкуєтесь. І в цьому разі краще не ставити багато запитань людині, не робити це хоча б тому, що людина це може сприйняти як нав'язливість чи припустити, що за великої кількості питань стоїть більше цікавість, ніж турбота про неї. Замість того, щоб випитувати, краще включитись в діалог. Четвертий елемент – це створення нового оповідання, нової розповіді, нового самоопису. І важливо змотивувати людину і саму себе по-новому розповідати і ділитись про те, що трапилось. І мова не про те, щоб лукавити чи неправдиво говорити, чи завуалювати правду. Ні. Важливо, щоб собі та іншим цю тяжку історію, яку людина прожила, розказувати іншим чином, по-новому, так, щоб ця історія допомогла і іншим людям. Насправді, саме в цьому місці і включається елемент зростання, яке можна побачити та ідентифікувати. І щоб цей елемент четвертий включився, необхідно мати дистанцію до своєї травми, до того, що пережито. Тому що, знаходячись близько, в ній, в травмі, неможливо буде все здраво зважити та оцінити.
І в українок є багато чим поділитися, що розповісти з того, що вони вже пережили, і розказати так, щоб допомогти і іншим. Багато чого вже розповідалось на групах підтримки. Але розповідь одразу після того, як вони біженками потрапили в іншу країну, скільки усього тяжкого прожили. І розповідь зараз про це, розповідь може дуже сильно відрізнятися в сторону того, щоб допомогти іншим. І це також буде правда, чесність. Події не змінилися, але фокус уваги та акценти інші. Звичайно, повинен був сплинути час, щоб можливим стало подивитися на ситуацію без сильних емоцій, без моря сліз, без нестерпного болю. І тільки через деякий час ситуація показала, що ви впорались, і ви тепер можете вижити в чужій країні, подолати багато труднощів, врятувати дітей. Ця ситуація багатьом показала, скільки гарних людей є навколо, поряд, і в інших країнах, які допомагали українкам практично нескінченно. І пізніше українки ділилися своїми історіями, вже потроху вплітаючи в них крихти позитиву, який вони для себе побачили. І людині важливо називати травматичні частини і розповідати про травму, і давати більш повну оцінку з дистанції, щоб картина була більш повніша. Перейдемо до п'ятого елемента, який може підтримати зростання після травми. Це служіння чи волонтерство. Люди краще себе почувають після травми, якщо знаходять якусь діяльність, де можуть допомагати іншим. Коли допомагаємо рідним чи людям, які потрапили в подібні труднощі. І тут доречно і до фондів допомоги, і до реабілітаційних центрів. Звичайно, це не означає, що обов'язково потрібно стати волонтером чи створити фонд. Іноді достатньо того, щоб ми трохи більше проявляли співчуття, емпатії до інших, були відкриті до інших, ніж раніше до складної ситуації. Тобто важливо шукати діяльність чи заняття, які були б нам до вподоби, близькі нам. Але з іншого боку, щоб вони допомогли знайти нам сенс в житті і розвивали зростання посттравматичне і розвивали новий погляд на життя. Тобто накопичити супротив, імунітет, резильєнтність. Рівень супротиву стресостійкості можна ще назвати підвищенням імунітету. Це здатність чинити опір тому тиску, який підкидає нам життя. Це здатність чинити опір життєвим труднощам. І я вас запрошую до вправи підвищення імунітету до стресу.